Чи може людина назавжди позбутися депресії? Насправді все залежить від ресурсу людини, як від ресурсу її тіла, так і від ресурсу її психіки. Дуже потужний інструмент у тому, щоб вийти з депресивного стану і більше туди майже не повертатися, а може взагалі не повертатися, це творчість. Можливо, багато людей скаже, ні, ну як же ж, у творчих людей дуже часто бувають депресія, депресивні епізоди. І це так, але чим більше таких творчих проблисків у людини, тим більше в неї шансів на зцілення. Тому що депресія – це завмирання, а творчість – це певний рух, це життя. Чим більш творча людина, тим в неї більш гнучке мислення. Але ж знову-таки повертаємося, що творчість для всіх людей може мати різні сенси. Фішка в тому, що коли людина перебуває в травмі, то там відбувається провал, і там відбувається негнучкість. Саме тому творчі люди також, у них є моменти, в яких вони взагалі не творчі і де нема гнучкості. Насправді всі ми, всі люди, абсолютно всі творчі. Просто не обов'язково це якесь малювання, співи тощо. Людина просто, можливо, ще не віднайшла, що її драйвить, що уводить її в світ фантазій. Звісно, занадто уходити в світ фантазії – це не є добре. Але фантазії, вони розширяють людину. Вона починає бачити нові рішення. І дуже часто це і призводить до розширення бачення картини свого життя, навіть коли здається, що замкнене коло, а депресія – це якраз саме так. Наприклад, якщо людина каже, що я взагалі не творча, що робити? Тут дуже класним і потужним є інструмент – це мак-картки. Це ніякі не карти Таро, не гадання, ні. Це просто метафоричні асоціативні картки. Це просто картки з малюнками. Людина рандомним способом обирає її, да, і розповідає, що вона на ній бачить. І вже, оскільки кожна людина по-різному інтерпретує побачене, дуже часто через спосіб роботи із мак-картками можна начебто, знаєте, достучатися до глибинних якихось куточків психіки, розгорнути причини травм, побачити, так? І дуже часто людина може розкрити в собі дуже потужну творчість, працюючи із мак-картками. Тому я наполегливо навіть раджу звернути увагу, я б так сказала, на мак-картки тим, хто вважає себе безнадійно нетворчим і хто застряг у замкненому куті, але хоче розвинути свою творчість, хоче вийти із депресії, але не розуміє взагалі про що, або, знаєте, не розуміє, про що говорити на сесії із психологом. І дуже часто якраз розговоритися, так би мовити, на першій сесії і допомагають оці метафоричні асоціативні картки. От людина побачила щось на картці, так?
І вже можна з цим працювати. Як це пов'язано із її життям зараз? Да? Воно може здаватися на перший погляд не пов'язано, але там певні емоції, певне сприйняття цієї картинки вилізе. А психіка – це ж взагалі про сприйняття, розумієте? Таким чином, навіть якщо людина дуже багато мовчить, все одно психолог знайде, чим з вами зайнятися. Дуже класно метафоричні картки розкривають ваш внутрішній світ. Ну і взагалі метафори, які виникають у людини, да, в ході того чи іншого опису чогось, да, це вже також дуже гарно свідчить про творчість. І депресія – це що? Це от стисненість, да? Стисненість, прес. І коли людина оцю стисненість розпускає, то що? То може виявитися потужний творчий потенціал. Напруга пішла і відкрилося багато ресурсу і сил. Тож, ще раз нагадую, що творчість – це не різко почати там в 50 років танцювати, співати, а хоча це також. Творчість – це про те, щоб бачити нові можливості. А без бачення нових можливостей неможливо вийти із замкненого кола, із глухого кута і депресії. І саме тому, коли людина роками сидить на антидепресантах і при цьому не звертається до психотерапевта, саме до глибинного дослідження себе, то вона з великою долею ймовірності і продовжить на цих антидепресантах сидіти. А ще буває, людина каже, я не творча, але їй сняться сни, а сни – це якраз дуже такий сильний зв'язок із нашим несвідомим, дуже сильний прояв нашої творчості, тому що це прям, в чистому вигляді те, що ви створили, створило ваше несвідоме. Головне просто уважно запам'ятовувати сни, точніше, просто приділяти увагу їм, звертати увагу на них, робити такий намір, що я хочу згадати свій сон після пробудження. Тому, повертаючись до початку цього відео, так, депресія дійсно може від людини піти назавжди. Ну, звісно, в житті не буває ніяких гарантій ні на що, щоб так назавжди, але з великою долею ймовірності. Коли вона вже отримає досвід одного разу, як вона вийшла з неї, да, вона буде знати, за рахунок чого це сталося. А це якраз глибина психотерапії. Тож, друзі, я буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку, якщо ви будете ділитися цим відео з іншими людьми, а також можете приходити до мене на особисті консультації. І до зустрічі!